Друзі, всім привіт, хай! Хай, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Жупан, і ми будемо грати в гру. Сьогодні таку, як у контакті, е, гру таку під назвою Котик художник. Тут ви маєте вгадувати, що загадали. Ну, не, якщо вони, коротше, вас просто не собі скучати. Ви маєте вгадувати суперника, що він малює, і ви маєте писати в чат. Якщо ви вгадаєте, то ви вибираєте із трьох ем, предметів або там з трьох слів вибираєте. Наприклад, там буде журналіст, цукор і бутилка. Ви вибираєте, наприклад, бутилку. Ви малюєте бутилку. Там і вони мають вгадувати. Коротше, понятно? Так, заходимо тут в любий хост. Я заходжу в зелений хост. Бачите, він малює, а я маю вгадувати. І тут предыдуща загадка, що було перед цим там. Так, що би це було? Е, ти, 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 ти. Якщо ви знаєте, то пишіть в коменти, якщо ви Якщо ви вгадали десь тут слово, а я не знав, то пишіть в коменти. Е, може я зроблю стрім по саме, будете мені підказувати. Якщо хочете, ставте лайки. Якщо не збирається три лайки, три лайки. Йо, так, три лайки. Якщо не збирається три лайки, то я зроблю, може зроблю стрім по самі. <laughs> Будете мені підказувати, це класно, якщо ви будете мені підказувати. А я не буду майже. Коротше. По скайпу можна. Це не буде. Будете мені підказувати. Що це таке? Це щось похоже на очі. Ага, то люди. Я думав, що якась така. Правда, похоже на маленьке пітика. Сума. Сума! Сума. Бачите, тут долів рейтинг найкращих гравців. Тут чотирнадцять у мене сантиметрів має карандаш, тому що чотирнадцять раз угадав слово. Якщо один раз вгадати, то вам піднімається сантиметрів. Коротше. Я думав, що робота, бо він написав уро, а я там... Там бачите, слово пише. Дивіться, слово. Зараз все зникне.
Оу. Коротше. Коротше, це був такий міні-обзор і гра. Гра мало грав. Коротше, це був більш обзор. Дякую, що ви були зі мною, дивилися. Ну, якщо хочете, щоб я далі знімав, ставте лайки. Назбирається три, три лайки, я буду продовжувати. Як бачите, я вже без шипіння знімаю, без того набридливого шипіння, напевно. Я, я вчора качав всякі проблеми. Realtek, Realtek Hitch, Deficient Audio. Всяке я качав і, і динаміки, і всяке. Ну, мені, напевно, перестало шипіти. Якщо перестало шипіти, пишіть в коментах. Я, я вчора провіряв, то мені не шипіло щось. Ну, ставте коменти, якщо не шипить. Друзі, дякую, що дивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал наш, якщо не підписалися. А якщо підписалися, то добре. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, з вами був Жупан і до зустрічі в наступній серії, якщо ви покажете.